Я застала коханку свого чоловіка, яка носила мою білизну. Я нічого не сказала. Я вийшла і зробила дзвінок. За кілька хвилин у дверях з'явився чоловік. Коли вона побачила, хто це був, вона зійшла з розуму від паніки. Підпишіться на канал і, перш ніж ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Насолоджуйтеся історією. Лариса завжди вірила, що її шлюб із Романом тримається міцно, мов старий дуб, глибоко вкорінений у землю звички. Вона називала це стабільністю, хоча всередині давно відчувала, то не гармонія, а оніміння. Вона жила в ньому, як у теплій, але задушливій кімнаті, де вікна ніхто не відкривав роками. Роман повертався пізно, пояснюючи коротко: «Нарада». Лариса кивала, роблячи вигляд, що вірить, хоча її всередині точило щось схоже на холодну тривогу. Їхня 14-річна донька Юлія спостерігала мовчки. Вона бачила, як мати зупиняла погляд на порожньому місці за столом, де мав сидіти батько, як пальці Лариси нервово торкалися обручки, і як швидко вона ховала руки під стіл. Юлія навчилася мовчанню так само, як колись навчилася писати, з необхідності, а не з бажання. Лариса вмовляла себе, що так і має бути, що доросле життя – це не пристрасть, а спокій, не мрії, а обов'язок. Вона пила чай і слухала тишу, яка давно замінила їхні розмови. Перший справжній тріск у цій тиші почувся того вечора, коли вони мали вечерю з друзями в Подолі. Все виглядало звично. Запрошення, сміх у повідомленнях, обіцянки «буде весело». Роман сказав, що піде раніше, допомогти Ірині з приготуваннями. Ірина – їхня подруга, дружина Михайла, чоловіка спокійного, трохи відстороненого, як і більшість чоловіків після 40. «Не затримуйся», – сказала тоді Лариса, натягнувши посмішку. «Та годі, Ларисо», – відповів він, застібаючи манжети. «Це ж друзі». Вона бачила, як він уникає її погляду, але не сказала нічого. Хто зна, може, просто не хотіла чути правду, яку вже відчувала. Вони з Михайлом приїхали разом, трохи запізнившись. Будинок Ірини зустрів їх незвичною напругою. У вітальні лунали голоси, але не ті, що очікуєш на святі. Сміх там звучав, як крихкий скляний дзвін, що ось-ось трісне. Михайло першим відчинив двері.
«Дивно», – пробурмотів він. «Зазвичай Ірина вже на порозі зустрічає гостей». Лариса зробила кілька кроків коридором, і в повітрі зависла якась тиша густа, мов перед словом, яке ніхто не насмілюється вимовити. Вона йшла повільно, кожен крок лунав у ній, як відлуння сумніву. Коли вона обернула за ріг, світ розсипався. Роман стояв біля стіни, нахилившись до Ірини. Його руки були під її блузкою. Ірина сміялася тихо, нервово, але не відсувалась. На підлогу впала червона стрічка. Лариса спершу подумала, що то випадковість, але коли погляд упав нижче, вона побачила мереживний червоний бюстгальтер. Її. Той самий, що вона купила для Романа кілька місяців тому, мріючи про ніч, яка так і не настала. «Романе!» Її голос пролунав негучно, але в ньому було все – подив, гнів, зневіра. Він відсахнувся, мов спійманий злодій. Ірина застигла, прикривши груди руками. «Це не те, що ти думаєш», – почав він, але слова розсипалися, бо сам не знав, що казати. «А що я за твоїм думаю?» – спитала Лариса, ступивши вперед. «Що ти тут читаєш їй звіт із наради?» Вона відчула, як всередині все стискається до одного пульсуючого болю. Рука сама піднялась, і ляпас, що пролунав, здався вироком. Його обличчя різко повернулося вбік, але він не підняв очей. «Ти хотів мене принизити?» – запитала вона, дихаючи важко, наче після бігу. «Вітаю, Романе, ти це зробив, але кінець не мій, він твій». Михайло стояв осторонь, блідий, зціпивши кулаки. Його погляд ковзнув від дружини до Романа, і в ньому не було люті, лише порожнеча, глибока й холодна. Ірина не сказала ні слова, лише дивилася в підлогу, немов шукала там пояснення власної слабкості. Лариса розвернулася. Вона йшла, не оглядаючись, відчуваючи на собі погляди важкі, мов каміння. У дверях на мить спинилася не для прощання, а для того, щоб запам'ятати цей момент. Те, що ще вранці здавалося життям, тепер перетворилося на уламки. Коли вона вийшла на вулицю, ноги її тремтіли, але хода залишалася прямою. Вона чула, як позаду Михайло тихо сказав: «Ірино, ти... Як ти могла?» Та відповідь загубилася, мов шепіт у порожньому коридорі. Для Лариси ж цей вечір став рубежем. Усе, що вона колись берегла, віра, звички, навіть мрії, які боялася вимовляти, розсипалося. Але серед цього болю було щось нове – відчуття дивної, неочікуваної свободи. Світ більше не виглядав передбачуваним, і, можливо, саме тому вперше за довгі роки вона відчула, що дихає насправді.
Вона не знала, що буде далі, лише те, що вже ніколи не повернеться назад. І коли за її спиною стихли голоси, вона зрозуміла – це кінець першого розділу її життя. І десь у глибині душі, крізь пульсуючий біль, народжувалося щось нове. Повернувшись до своєї квартири на Русанівці, Лариса не плакала. Сльози здавалися чимось чужим, дріб'язковим у порівнянні з тим, що кипіло всередині. Вона зняла підбори, кинула сумку на стілець і сіла за стіл. На моніторі комп'ютера відбивалося її обличчя, бліде, спокійне, але в очах уже не було жодної тіні сумніву. Вона відкрила банківський додаток, увела пароль, і пальці, які ще тремтіли від образи, почали натискати клавіші впевнено. Рахунок за рахунком, сума за сумою, усе спільне зникало зі спільних меж. Вона переводила гроші на новий рахунок, лише свій, з холодною точністю хірурга, що вирізає отруту. Коли екран повідомив «Операцію виконано успішно», Лариса відкинулася на спинку стільця. «Ось і все», – подумала вона. Це був не кінець, це був початок, тихий, обережний, але невідворотний. Наступного ранку вона сиділа в офісі адвокатки Мар'яни. Стіл між ними був покритий акуратними стосами паперів, а поряд стояла чашка кави, яку Лариса так і не торкнулася. Мар'яна виглядала жінкою, яку життя навчило мовчати, коли треба слухати, і говорити лише тоді, коли слово стає зброєю. «Розкажіть усе», – сказала вона спокійно, не відводячи погляду. І Лариса розповіла про зраду, про спадок від матері, вкладений у спільну квартиру, про роки, які перетворилися на тінь її самої. Вона говорила без істерики, рівним голосом, але в кожному реченні відчувалася глибина, у якій тонуло минуле. Коли закінчила, Мар'яна лише кивнула. «Ви вже зробили перший крок, Ларисо. Тепер треба захистити себе і доньку. Все інше ми зробимо разом». Ці слова прозвучали просто, але в них було те, чого Ларисі бракувало роками – союзництво. Не жалість, не розради, а тверда рука, що тримає, коли земля хитається. Після зустрічі вона довго йшла набережною, думаючи, що тепер її життя поділене на до і після. І десь у цій лінії поділу вона раптом зрозуміла – страх більше не керує нею. Того ж дня їй зателефонував Михайло. Його голос був низький, спокійний, але кожне слово звучало як удари по металу. «Ларисо», – сказав він, – «я думаю, тобі потрібно це побачити». Вони зустрілися в кав'ярні біля метро Лівобережна. Михайло виглядав старшим, ніж кілька днів тому. Він поклав на стіл товстий конверт. «Це Почав він, але вона зупинила його жестом. «Я сама подивлюсь». Усередині були роздруківки повідомлень, квитанції з готелів, навіть кілька фотографій і скріншот одного листа. Роман писав Ірині: «Не можу дочекатися, коли вона нарешті зникне з мого життя. Ти виглядаєш краще на її місці». Лариса довго дивилася на ці слова, потім повільно закрила конверт і сказала: «Тепер він зникне з мого. Назавжди». Михайло не відповів. Його очі були повні втоми, але водночас у них світилася дивна рішучість, як у людини, що теж прокинулася після довгого сну. «Дякую», – сказала вона, – «не за докази, за те, що не мовчиш». «Я мовчав занадто довго», – тихо промовив він. «Тепер вистачить». Повернувшись додому, Лариса чекала бурі. І вона не забарилася. Роман, як усі боягузи, вирішив напасти першим. На сайті одного київського порталу з'явилася стаття «Відомий фінансист переживає сімейну кризу. Його дружина нібито втратила рівновагу після стресу. Чоловік просить лише миру для доньки». Вона прочитала це двічі, потім закрила сторінку і навіть усміхнулася. Його страх був очевидний, але світ змінився. Тепер брехня не ховалася довго. Уже за кілька годин скріншоти, які Михайло передав, розлетілися в усі чати, канали, форуми. Люди коментували, ділилися, зневажали. Репутація, яку Роман будував роками, розсипалася в попіл за один день. Він дзвонив. Десятки разів. Вона не відповіла жодного. І тільки в одному з повідомлень, короткому і розгубленому, він написав: «Навіщо ти це робиш?» Вона стерла його, не читаючи вдруге. Увечері Юлія, її донька, стояла біля дверей кімнати, тримаючи телефон. «Мамо», – прошепотіла вона, – «дівчата в школі говорять, кажуть, що тато в газетах. Це правда?» Лариса відклала документи, підняла погляд і покликала доньку сісти поруч. «Так, Юлю, це правда, але те, що вони бачать, не наша правда. Це наслідки його брехні, не нашої провини». Дівчинка мовчала, ковтаючи повітря, ніби намагалася зрозуміти, як світ може бути таким несправедливим. «Ти не повинна соромитися», – сказала Лариса. «Ми не винні, що правда болить». Юлія опустила голову їй на плече. «А ти тепер щаслива?» – спитала раптом. Лариса задумалася. Щастя? Слово звучало далеким, майже абстрактним. Але десь усередині з'явилося відчуття, якого вона не знала давно – спокій, що не прикидається гармонією.
«Починаю вчитись», – відповіла вона. Тієї ночі вони сиділи разом мовчки. Лише зрідка Юлія щось питала, а Лариса відповідала чесно, без прикрас. Уперше за довгий час між ними не було тіні. Світ за вікном був гучний, сповнений чуток і обговорень, але всередині цієї маленької квартири починалося нове життя. Не гучне, не ідеальне, але справжнє. Лариса відчувала, як у її серці повільно народжується сила, тиха, але глибока. І коли вона гасила світло, усміхнулася. Цей день був не лише помстою, це був день відродження. Вона не знала, що завтра принесе новий удар, зовсім з іншого боку. Але поки що вона дозволила собі короткий спокій. Неминуча зустріч настала неочікувано. У ресторані на Печерську, де все мало виглядати буденно, але кожен рух, кожен погляд був заряджений минулим. Лариса обідала з сестрою Оксаною та донькою Юлією. Вони говорили про звичні речі – школу, плани, ремонт у квартирі. Лариса навіть сміялася, і цей сміх здавався справжнім. Та коли вона підняла очі, повітря в ній застигло. За кілька столів від них сидів Роман, бездоганний костюм, годинник, впевнена поза. Поруч двоє його колег, молодших, усміхнених, таких, якими він колись хотів себе бачити. Він нахилився, щось розповідав, і навіть сміх мав ту фальшиву нотку, яку Лариса знала на пам'ять. Її пальці завмерли на виделці. Оксана одразу помітила зміну в її обличчі. «Що сталося?» – спитала тихо. «Он він», – відповіла Лариса, навіть не показуючи напрямку. Оксана поглянула туди і ледь не вилаялася. «Ти жартуєш? Після всього тут?» Роман, здавалося, не бачив їх або робив вигляд. Та саме тоді на його столі спалахнув екран телефона. Білий екран, чорною літерою одне ім'я – Ірина. Лариса відчула, як у ній щось обірвалося, не від болю, від ясності. Вона повільно встала, залишивши серветку на тарілці. «Мам, куди ти?» – спитала Юлія, відчуваючи напругу. «Зараз повернуся», – сказала вона спокійно. Крок за кроком вона наближалася до його столу. Колеги помітили її першими. Один з них шепнув Романові, і той різко обернувся. Його обличчя змінилося миттєво, із самовпевненого у насторожене. «Ларисо», – прошепотів він, намагаючись зобразити посмішку. «Не тут, прошу».
Вона зупинилася поряд із ним. Усі погляди залу тепер були на них. «Романе», – сказала чітко, спокійно, – «скажи своїм друзям, хто така Ірина, або скажу я». Його руки напружилися. Один із колег спробував жартувати. «Може, це просто подруга?» «Подруга?» – повторила Лариса, повернувшись до нього. «Подруга, яка носила мою білизну, коли я застала їх разом». Її голос був рівний, майже холодний. У ньому не було гніву, лише невблаганна правда. Колеги отетеріли. Один із них, той, що жартував, зблід і опустив очі. Інший обережно відсунув тарілку, мов боявся, що слова Лариси можуть розбити її на друзки. «Це неправда», – пробурмотів Роман, намагаючись усміхнутись, але усмішка зрадницьки тремтіла. Вона просто». «Просто хто?» – перебила Лариса. «Та через кого ти втратив себе, та кому ти писав, що я маю зникнути з твого життя?» У ресторані настала глибока тиша. Офіціант, що ніс піднос, завмер посеред залу. Усі чекали відповіді, але її не було. Роман опустив погляд. Колеги обмінялися швидкими поглядами. Одним жестом усе було зрозуміло. Лариса вдихнула й додала: «Тепер вони знають. І ти теж». Вона розвернулася і пішла до свого столу. Юлія сиділа мовчки, бліда, але очі її блищали гордістю. Оксана дивилася на сестру так, ніби вперше побачила її справжньою. «І як почуваєшся?» – спитала тихо, коли Лариса сіла. «Вільно», – відповіла вона. «Нарешті вільно». Після цього дня все покотилося стрімко. Роман намагався рятувати себе, публікуючи у соцмережах довгі дописи про прощення, родинні цінності та душевний спокій. Його фрази звучали як дешеві цитати з мотиваційних брошур. Люди реагували сарказмом. Може, пробачення починається з чужої білизни. Роман, залиш Ірину в спокої, а не нас. Його репутація тріщала, як скло, і тоді з'явилася тиша, гірша за глузування. Партнери перестали відповідати на дзвінки. Навіть власний брат Олексій, співвласник компанії, сказав йому коротко: «Ми мусимо відсторонити тебе. Ти тягнеш нас донизу». А потім телефонна розмова з батьком. Петра, колишнього викладача у Вінниці, поважали всі. Його голос, звично спокійний, цього разу був як камінь. «Ти зганьбив наше ім'я, Романе. Не виправдовуйся. Кожен чоловік відповідає за свої вчинки. Відтепер ти сам по собі».
Роман мовчав. Йому не було чим відповісти. Коли справа дійшла до суду, Лариса вже не відчувала хвилювання. Мар'яна, її адвокатка, підготувала все до дрібниць. Документи, чеки, скріншоти, свідчення. Кожен аркуш у справі був доказом не лише зради, а й того, що Лариса відродилася з власного попелу. На слуханні суддя переглядав матеріали довго, потім сказав рівним голосом: «Зрада доведена, опіка над неповнолітньою дитиною матері, побачення з батьком лише під наглядом соціальної служби». Роман не сперечався, лише кивнув, опустивши очі. У ту мить він виглядав меншим, ніж власна тінь. Вперше він, здається, усвідомив, що втратив усе не через когось, а через себе самого. Лариса стояла поряд із Мар'яною спокійна. Не тріумф, не радість, лише тиша всередині. Вона подивилася на нього востаннє і зрозуміла: жодного слова більше не потрібно. Коли вони вийшли з зали суду, Юлія чекала в коридорі. «Мамо?» – запитала тихо. «Все скінчилося», – сказала Лариса. «Ми вільні». Юлія обійняла її міцно, і вперше за довгий час Лариса не боялася майбутнього. Але доля не любить тиші. Коли вони поверталися додому, телефон Лариси задзвонив. Невідомий номер. Вона вагалася кілька секунд, потім натиснула «Прийняти». Минуло кілька місяців. Лариса навчилася жити без тіні його присутності. Київ став іншим. Не тому, що змінився, а тому, що тепер вона дивилася на нього по-іншому. Одного дня у Липках, після короткої зустрічі з клієнтом, вона вийшла з кав'ярні, тримаючи в руках ноутбук і чашку кави. І саме тоді його побачила. Роман стояв біля входу, наче випадково опинився там, але в його очах читалося інше. Він чекав. Худий, змарнілий, поголений недбало. Костюм зім'ятий, наче на ньому спав. Очі червоні, обличчя виснажене. Він виглядав не як людина, а як тінь власної пам'яті. «Ларисо», – сказав він, зробивши крок уперед, – Я все втратив. Дім, роботу, навіть довіру родини. Мені нема куди йти. Прошу тебе, дай мені шанс». Вона подивилася на нього рівно, без злості, без жалю. Усередині не залишилося нічого, що могло б боліти. «Ти хочеш співчуття чи прощення?» Її голос звучав спокійно, навіть м'яко, але в ньому була сила, якої він ніколи не бачив у ній раніше. Роман опустив голову. «Я хочу тебе Нас. Те, що було. Ми ж мали життя». Вона ледь посміхнулася. «Мали», — повторила тихо. «І ти його зруйнував. Ти сам побудував свою руїну, Романе. Архітектор власного падіння». Він хотів щось сказати, але слова розсипалися між ними, як попіл. Лариса відчула, що мовчання говорить за неї краще за будь-які фрази. Вона зробила крок назад, потім розвернулася. У цьому русі не було демонстрації, не було перемоги, лише завершення. Вона не оберталася. Позаду залишався чоловік, який колись був центром її світу, а тепер був лише епізодом, що нарешті закінчився. Повернувшись додому, у свою квартиру на Русанівці, вона вперше відчула, що простір дихає. Кімнати були ті самі, але щось у них змінилося. Стіни більше не зберігали відлуння очікування. На кухні стояла Юлія, щось готувала, слухаючи музику в навушниках. Помітивши матір, усміхнулася. Просто, щиро. Та усмішка була для Лариси доказом: усе це мало сенс. Вечорами вони іноді розмовляли довго. Про плани, про подорожі, про мрії, яких Лариса раніше боялася навіть вимовляти. Вона знову відкрила свій невеликий консалтинговий бізнес, пройшла кілька курсів, вчилася не для когось, для себе. З Юлією вони вирушили до Трускавця. Невелика подорож, але для них символ нової сторінки. Вони фотографували одне одного, сміялися, купували дрібниці на сувенірних ринках, і десь усередині цього звичайного щастя Лариса зрозуміла: вона більше не чекає нічого, їй нічого не бракує. Одного разу в торговому центрі вони знову побачили Романа. Він ішов назустріч, тримаючи пакет із дешевими покупками. Коли погляди перетнулися, він швидко відвів очі. Юлія тихо спитала: «Це ж тато, так?» «Так», – відповіла Лариса, не зупиняючись. Роман пройшов повз, ніби боявся власної тіні, і тоді Лариса відчула, що справжня перемога не в тому, щоб хтось програв. Перемога – це коли зникає страх, коли дивишся в минуле і більше не болить. Того вечора Юлія постукала в її кімнату. В руках книжка, яку вони колись читали разом. «Мамо», – сказала вона, сідаючи на край ліжка, – «ти стала іншою. Ти якось інакше дивишся на все». Лариса посміхнулася, відклала документи. «Я просто повернулася до себе, Юлю, і це єдине, чого ніхто не може забрати». Донька обійняла її довго, мов без слів розуміла, що це і є кінець тієї історії, яку вони пережили разом.
Після того вечора в квартирі стояла тиша, не порожня, а наповнена. У ній не було болю, не було гніву, лише рівновага. Зрада стала вогнем, що спалив усе до основ. Але з того попелу виросло щось, чого Роман ніколи не міг торкнутися – свобода бути цілісною, незалежною, живою. Лариса погасила світло, і в темряві її обличчя було спокійним. Коло замкнулося, кінець не був поразкою. Це було повернення до себе і початок справжнього життя.